Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. 7:36, я вже виїжджаю на роботу. Слухайте, вчора я з вами поговорила, борща наварила, все зробила. Лягла, крутилася, не могла заснути, не знаю скільки. Ну, і ви розумієте, 15 минут до того, щоб відкрити ці очі, підняти свою попу, мене вирубає. Боже, добре, що я почула, що мама ходить. Я б, напевно, встала в часиків 9-10. Як я хотіла спатулечки. Ви навіть не представляєте, а я ще відкрила вікно, а воно свіжий воздух. То я лягла на той лівий бочок та поклала то одіялко як між ножки, та поклала я ту ручку під подушку. Света. Зараз би мала б я приїхати на роботу о 12, понимаєте, свята б неділя була б мені. Так що, мої ріднулечки, ми з вами просипаємося, робимо потягуськи, попили водички, поснідали і лягаємо далі. Ні, ну понятно, хто на базарі, хто це, хто йде на роботу. А так взагалі, гарного вам дня. Так, мої хорошенькі, дивіться, завтра у нас понеділок. Я так думаю, що може трошки вам Базаренко, як ви думаєте, надоїла вона вам чи ні? Ні? Ну, от я так вам запитаю, ви мені потім напишете. Слухайте, мої хлопчики та дівчатка, давайте ви мені сьогодні напишіть запитання, які вас цікавлять. Я виберу там запитань 15 і завтра сядемо з вами і дамо на них відповідь. Давайте? Давайте будемо робити отакі запитання так раз в неділю, раз у 2 неділі. Вам ж багато що цікаве, що я, може, не говорю, або, може, ви не почули. То ви мені їх напишіть. І я виберу, яких більше буде запитань. Я ж розумію, що вас у мене багато, я одна. І якщо на всі відповідати, то мені треба, напевно, скільки? Місяць, як ви думаєте? Одним словом, давайте так, мої хорошенькі. Напишіть мені ваші запитання, а я вам дам відповідь. І завтра ми з вами зробимо добре утречко, поп'ємо ранню каву, дамо відповідь і потім скажу вам: відпочивайте до другого дня за Базаренко. Давайте. Як ви думаєте? Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, що цибулинка це у нас кожне утро, чи то я в халаті, чи то я без халата, чи то я в ночній рубашці. Цибулиночка така в мене буде, знаєте, завжди. Дівчатка мої, значить, дивіться, вчора в хлопчиків я пішла, взяла оці лосіни. По-перше, вони йдуть утеплені. По-друге, висока посадка, це немаловажно. І вони не скатуються і не злазять. Дівчаточки мої, а ну подивіться, хлопчики, ну вам це ж не говорю. Подивіться на ці лосіни, от вони ззаді так, і що мені нравиться, що у них висока-висока посадочка і вони тепленькі. Вони так чітко я в них улізла, і подивіться, як вони нас стройнять, га? Стройняшки ви мої. Так, оцей батничок вместе з носочками і з кепочкою, це є набор. Це я знайшла дівчинку на сьомому кілометрі, дівчатка, в неї такі батники є в цвітах. До цього батника йдуть високі носочки і кепочка. Я взяла собі, це ж де я брала зелену вітровочку, білу вітровочку. Так що така сьогодні спортивна у мене цибулиночка у вашої Світулечки. Да, дівчата.
Я ж теж вже не дуже тако ходю роздіта. Слухайте, вчора прямо тако я замерзла, понімаєте, а це горло в мене сіло, а на вечір мене взагалі заложило, але байдуженько пройшло. Так що, мої хорошенькі, цей батник, він теж йде, дівчатка мої, такий, знаєте, ну я не люблю геть ото зимні, щоб були зимні вещи. Мені він нормальненько, мені він теплесенький. Значить, до цього батничка йде ще футболочка, кепочка і носочки. Дівчатка, це я на сьому. А лосінчики це я брала у наших хлопчиків на Привозі. Дівчатки мої, приходите на рибулечку, купили рибулечку, поки вони її начистили, ви прийшли, лосінчики взяли, там до лосінчиків є різні, різні світерочки. Дівчаточки мої, саме головне приїхати на Привоз. Якщо у вас немає часу приїхати на Привоз і ви поїхали на сьомий кілометр, дівчатка, на сьомому кілометрі теж можна одітися. Що ми з вами худишки, що ми з вами плотнишки, що ми з вами та любого розміру, якого ми будемо, ми все собі знайдемо. Саме головне, ви йдете, висить платічко, ви думаєте, я в нього не влізу. Дівчатка, я це колись теж так думала, натягнемо, не вліземо, натягнемо. Саме головне вірити. Так, мої золотенькі, 7:42, я вже йду виїжджати на роботу, бо Леся, наверно, думає, де я вже ділася, і Костік, і Танюшка. Але сьогодні неділя, ви знаєте, на базарі ви всі такі зробили потягуськи, потягуськи, і прийшли на базар 10 в 11. І там вас зустрічає така прекрасна команда. Ви знаєте, що на Привозі дівчатка, ну, кожне утро привозять молочку, домашні колбаски, а м'ясо воно прямо при вас розробляють його. М'ясний корпус в 2 часа вже нема що робити. Правда, так само в нас у молочці. Утром привезли, в такі очереді, все розпродали і все. Ціни ви самі бачите. Ну, на зиму завжди ціна дорожає. Що на молочку, що на м'яско, дівчатка, що на рибулечку, тут уже ви самі знаєте. Хоча багато хто пише, що дуже хороші ціни у нас на Привозі. Одним словом, мої хорошенькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого настрою бажаю. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк, тому що наші мислі матеріальні. Так, красотулечки, питайте запитання, пишіть, а я дам відповідь. Так, мої красотулі, сьогодні я вже їду Великою Каруцькою. 6 градусів. <clears throat> Да, Світа, ти роздіта. <clears throat> Дивися, та що таке? А сонечко з зубами. Колись моя бабушка Віра покойна казала, так, закрию дверку, тому що вона пікає. Все. Все, вже, слава Богу, не пікає. Колись моя бабушка Віра покойна казала, це сонечко з зубами. Я кажу: "Бабушка Віра, я хочу піти на двір, сніга отакого", а значить, раніше зими були великі, а ми з Сашею вилізли на піч, а на піч бабушка Віра постелила оце ватне одіяло. Красні, пам'ятаєте, красне з синім. Було у вас таке? Одна сторона красна, друга синя. Бабушка Віра нам його настела, а віконечко на печі маленьке було, і ми тако з ним, знаєте, як дід з бабою. Я одну руку поклала, він другу. І дивимося в вікно. Ми хочемо на двір, дивіться, сонечко. Яке сонечко, то сонечко з зубами. <clears throat> Нажарила нам кабакових сімочок в духовці. І ми з ним собі у вікні лускаємо ті сімочки. Слухайте, да, раніше зими були другі. <clears throat> І сонечко теж з зубами. 6 градусів, дивися, ну що таке? Так, мої хорошенькі, сьогодні прическа у мене називається «Гуляй, розчоска». На голові хто куди урвав. Я, по-моєму, і не розчесувалась.
Саме головне, що я пішла в душ, да, я точно вийшла з душа, полотенцем обмотана, мотильнула тою головою, оцю гульку накрутила, крабиком заложила, слухайте, і що? І легкий дурдом, головне, що я губи накрасила і очі накрасила. А волосики на голові байдуже, да, дівчатка? Слухайте, коли я ще можу песик такого пустити, знаєте, що таке модно було? О, о, де? Ну гарно, гарно. Саме головне, що голову ніхто не помиє і не висуше її. Сьогодні зроблю. Сьогодні помию голову, зроблю гофре вже тако на цілу неділю. Я ж раз в неділю мию голову і роблю гофре, і байдуже ходжу. І так удобно, воно зараз не жарко, голова не потіє. Саме головне, дівчатки, я накрасила обесцвеченою блеском губки, підкрасила глазки, румянчики зробила, байдуже, байдуже. Слухайте, ми все одно з вами королеви. Що б ми не робили, ми все одно королеви. Чи ми з кисляками, чи ми без, ми всі баби як баби, а ми богині, понімаєте? Слухайте, ну я того рота не закрию, понімаєте, я буду 24 на 7 з вами говорити. Саме головне, мої хороші, температура, а вже 7 градусів показує. Але дійсно таке красиве сонечко, таке голубе небо. А як воно кусає. Ну, в мене ззаді, бачите, он зелена курточка, курточка з камнями. У мене в машині є все. Ви спитаєте, як у моїй сумці є все, так у моїй машині. Уже, слава Богу, забрала цю більшу каруцьку. Слухайте, я вчора їхала прямо, як, знаєте, я сіла аж непривично. Тут і газ, і тормоз легше. Чек не горить. Мені завжди писали, чого у вас горить чек і в одній, і в другій машині. Бо він мене любить. Бо мене чек любить. Це ж Range Rover, дівчатка, він должен горіти. Ну не може бути нічого не горіти. Якщо нічого не буде горіти, то ви знаєте, що тоді? Це ж теж не порядок. Одним словом, <clears throat> уже на більшій каруцькі резину поміняли, а вона аж тяжеліша, тако, знаєте, як наче їде тяжеліша. Все, байдуже, масло поміняли, резину поміняли, до зими готова. Так що, мої рідні, сонячного вам настрою. Я вас всіх I love you. Робимо обзорчик і говоримо вам такого хорошого настрою.